Ви знаєте, е, на, на, насправді це ціла група, міжфракційне депутатське об'єднання «Антипопулісти» виступило дійсно з ініціативою, яка має сприяти тому, аби Генеральна прокуратура могла доводити справи, які відкриті, в тому числі і на народних обранців, до свого логічного завершення. Яку ми маємо проблему сьогодні і зараз? Яку має проблему Генеральна прокуратура? Вони розслідують певну справу по умовно народним депутатам, так, передають документи до регламентного комітету або робить Генеральний прокурор подання до регламентного комітету, яке стосується притягнення до відповідальності народних обранців. І цей народний депутат покидає Україну фактично не доч... навіть не, е, не дочікуючись результату голосування в залі парламенту. Таким чином ми бачимо, що він залишається народним депутатом, але перебуває поза межами території України, і його притягнути до відповідальності фактично не, ну, неможливо. Так? Що передбачає законопроект п'ятдесят тридцять вісім? Це законопроект, під якому, під яким поставили підписи більше двадцяти народних депутатів, які готові наполягати і відстоювати те, щоб він було, його було внесено до порядку денного на наступному пленарному тижні. І вже на наступному засіданні Комітету з питань закордонних справ голова комітету Ганна Гопко пообіцяла, що цей законопроект буде винесено на розгляд комітету і комітет, скоріш за все, підтримує даний законопроект. Значить, і ми сподіваємося на те, що і в залі він знайде свою підтримку, оскільки даним законопроектом передбачається, що після того, як Генеральна прокуратура робить подання на регламентний комітет, регламентний комітет поки розглядає документи, які поки розглядає подання Генеральної прокуратури, забороняє фактично виїзд по власних справах або у закордонні відрядження, по дипломатичних або просто закордонних паспортах народним депутатам за межі, за межі України. Ми розуміємо, що сьогодні, на сьогоднішній день політичної волі, на жаль, в парламенті немає щодо того, аби зняти депутатську недоторканність у повному, у повному обсязі. Да. І таким чином, да, дійсно, ми намагаємося частково, але допомогти Генеральній прокуратурі виконувати якісно свої функції як органу, який проводить безпосередньо, в тому числі і такі розслідування по народним депутатам. Це перше. Друге, ми очікуємо, що це підвищить політичну відповідальність народних депутатів. Вони будуть розуміти, якщо вони скоїли злочин, фактично, і Генеральна прокуратура зробила подання, то вони зможуть втікти за кордон. Тобто таким чином вони будуть розуміти, і це буде більш, більш свідомо підходити до того, скоювати злочин чи не скоювати злочин, бо ти розумієш, що фактично територію України ти покинути не зможеш. Я хочу наголосити, ні по дипломатичному паспорту, ні по звичайному закордонному паспорту.